Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо_історії», де ми продовжуємо оглядувати феєричний шлях нашого вже доброго знайомого Наполеона Бонапарта. Нагадаю, нещодавно сер Рідлі Скотт зробив історичний блокбастер з такою ж назвою «Наполеон». Власне, і ми присвячуємо цю серію тому, що нам показ... що і як нам показав, а головне, не показав сер Рідлі Скотт у своєму фільмі, котрий, чесно кажучи, такий собі. Минулого разу ми зупинились на тому, що Наполеон, ну це, власне, легітимний президент. Ну як легітимний президент? Він спочатку перший консул, потім, потім десятирічний консул, потім пожиттєвий консул, а потім усього лише імператор е, французів. Не Франції, французів. Е, і ми зупинились на тому, що насправді Наполеон та наш Боня показав себе як ефективний менеджер на цій посаді, ну в усілякому разі на початках, доки у нього не знесло кукушку. Про це ми обов'язково якось згодом поговоримо. Але е, при цьому, при тому, що е, Боня був ефективним менеджером, е, він залишався деспотом. Е, і це дуже цікаво у нього поєднувалось, тому що, е, наприклад, він реформував фінансову систему Франції, він створив французький національний банк. І з того часу, і протягом усього дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття е, франк був головною е, валютою Європи, найбільш стабільною грошовою одиницею. От, і, до речі, Наполеон скасував паперові гроші, увів монети. Ну і як ви думаєте, кого чеканили на аверсі чи реверсі, вибачте, я завжди плутаюсь, цих монет? Ну, безумовно, Боню нашого Наполеона. Можна показати ці монети, вони і досі <clears throat> користуються популярністю у нумізматів. От. Але от щодо це от цікаве поєднання деспотизму. З одного боку, да, успішна фінансова реформа, з іншого боку, ну, а кого ж іще, як не себе улюбленого, начеканити на монетах. Більше того, наприклад, щодо преси. Да, ось якраз ми бачимо ці наполеонівські монети. Наприклад, щодо преси, Франція ж, нагадаю, ну, потім вона стане респу... імперією при Наполеоні, а до того ж розпочинав то він як революціонер, республіканець, і Франція – це республіка, Франц... Велика французька революція, права людини, оце, оце, і, безумовно, свобода слова. Ну і з сімдесяти трьох, якщо не помиляюсь, французьких газет Наполеон скасовує шістдесят.
А потім ще скасовує декілька, і насамкінець е, у Парижі залишається чотири газети, котрі ведуть правильну інформаційну політику, ну, такий собі єдиний телемарафон, о, тільки по-наполеонівськи. Більше того, якщо ми говоримо, да, приймають Конституцію, знамениті наполеонівські кодекси, про які я говорив, виборче право загальне. Ну, загальне воно то загальне, але тільки не для жінок. Жінки не мають права голосувати. І, до речі, про комплекс Наполеона щодо жінок. Наприклад, чому завдячує сучасна Франція та по великому рахунку і вся Європа, тому що Наполеон запроваджує систему середньої освіти. Ну, знову ж таки, середня, то вона така, для середніх, тому що зовсім бідних Наполеон говорить, ну навіщо нам навчати бідних? Нехай вони займаються там якоюсь фізичною працею. Але от середній клас, для середнього класу дійсно відкривається загальна середня освіта, і що головне, вона уніфікована. Цю реформу Наполеон до кінця не довів, але він зробив важливі кроки для того, щоб в будь-якому департаменті Франції, а адміністративно, адміністративно нарізав Францію на департаменти, нагадаю, до речі, теж Наполеон, от ці департаменти існують і донині, ну, з певними змінами, минулого разу я про це розповідав. Так от, щоб в кожному департаменту, департаменті Фразі, Франції викладали освіту за єдиною шкільною програмою. Це не зовсім йому вдалося, але ну, мета була такою. Але знову ж таки, середня освіта для усіх, але не для жінок. І, до речі, в наполеонівських кодексах щодо розлучення, от якщо чоловік дізнався про зраду дружини, він має право з нею розлучитись. А якщо чоловік зраджує дружині, то вона не має права розлучитись з ним. Ну хіба що, якщо чоловік приводить коханку додому, ну тоді вже все. Тоді вже навіть жінка має право розлучитись із е, чоловіком. Ну, от в цьому сенсі Наполеон був сексистом, і це був один із його комплексів. Ну, треба сказати, що і матінка, і Жозефіна в цьому сенсі дуже постарались. А, знову ж таки, е, от цікаве поєднання. Наполеонівська імперія, ну вона ж то імперія, він імператор, але він бере все найкраще, як він вважає, із республіканських часів. І, наприклад, але, наприклад, він зберігає рабство. Ну, безумовно, не в Франції, тому що Франція вільна країна, ну що ви, що ви. Але от в колоніях Наполеон зберігає рабство, і тому повстає Гаїті, і ця французька колонія відколюється від Франції. Нагадаю, Наполеон продав Луїзіану, ну тепер от і Гаїті розкололась. Там, до речі, цікава історія з гаїтянськими, ким би ви думали, поляками. Поляків занесло в Гаїті, але не буду на цьому зупинятись, можливо, про це розповім якось окремо, там теж дуже цікаво.
І от таким чином, але, що цікаво, французька економіка піднімається. Це, безумовно, не подобається іншій Європі, тому що, ну, всі ж... Ба... От тут потрібно зрозуміти, що завжди, коли ми намагаємося зрозуміти історію, треба думати, як думають люди цих часів. Оці перетворення Наполеона, вони дуже радикальні, вони настільки рішучі. От щойно було зрозуміло, французька революція, да, її не сприйняли роялісти, її, безумовно, не сприйняли монарші двори інших країн Європи, ну і взагалі всього світу, тому що вони побачили в цьому загрозу. А нагадаю, перед тим була ще американська революція, коли американські колонії вийшли з-під влади англійського короля, і це все одне за іншим. От, але там зрозуміло, от монарша влада, ну, король, помазаник Божий, все таке, він син попереднього короля чи якийсь там його нащадок. От, а, а потім республіканська. Ну, республіканська, це знову ж таки зрозуміло, оці е, селюки, містяни, е, санкюлоти, які-небудь повстали, скинули з короля, не було, не було, було б непогано їх приборкати, але вони чомусь не приборкуються. Ну, а, а от що таке наполеонівська влада, котра намагається поєднати і те, і інше? І минулого разу я розповідав про ідеологію наполеонівської влади. Він начебто і імператор, але він не монарх. І інші королівські двори е, дійсно дивляться на нього як на вискочку. Але за Наполеоном стоїть потужна Франція, і він зачотний військовий. І з ним неможливо не рахуватись. А, але з ним рахуватись і не хочеться, тому що він нам не рівня. Ну, це я ставлю себе на місце інших монархів Європи. А інші, розумієте, Французька імперія, вона то е, імперія, але вона стоїть на республіканських якихось початках. Інші країни Європи – це монархії. І ці монархи дивляться на Боню дуже скоса. І ми вже говорили про війни двох попередніх коаліцій, де Наполеон успішно всіх розгромив. І тут е, починається війна. Зараз ми будемо говорити про війну третьої і четвертої коаліції, успішної для Наполеона, хоча там вже були тривожні сигнали. А війна п'ятої коаліції, ну там взагалі всі чомусь вважають, що Наполеон основну поразку потерпів під час походу на Росію. Нічого подібного, тому що його проблеми почались в Іспанії, і проблеми почались під час війни п'ятої коаліції, коли австрійський, от хто пам'ятає ім'я австрійського ерцгерцога Карла, брата австрійського короля Франца? Ну, окрім спеціалістів з військової історії, певно, що ніхто. А саме ерцгерцог Карл, дуже талановитий військовий начальник, на рівних бився з Наполеоном. Але про це ми будемо говорити пізніше. Так от, Наполеон готує похід на Англію, десант в Англію. Уявіть собі, неодноразово він прокручував у себе в голові цю ідею ще з революційних часів. І от нарешті, наче у нього є така можливість. Тим більше, що Англія сама оголошує Франції війну, ще до континентальної блокади не дійшло, це буде трошки пізніше. Але Наполеон розуміє прекрасно, що ще з республіканських часів Англія – це головний ворог Франції, і це дійсно так. За усіма антифранцузькими і потім антинаполеонівськими коаліціями дійсно стоїть потужна Англія. І от Наполеон з, Анг... з Англією не може поділити Європу. Чому? Тому що Наполеон домінує на суші, а Англія – це володарка морів. І незабаром вона підкреслить, от в рік коронації Наполеона Англія під час Трафальгарського знаменитого бою підкреслить і назавжди стане володаркою морів. Не тому, що у Франції погані моряки. Франція теж велика морська країна. Просто у Англії моряки краще і флот кращий. І от Наполеон готується до десанту в Англії, там в районі Ла-Маншу, Па-де-Кале, Булонський табір, англетерська армія, вона так і називається англетерська, тобто армія, котра готується до висадки десанту у, на Англію, збираються судна, ну і все йде до підготовки десанту, аж раптом от починається третя антинаполеонівська коаліція, е, оголошують про е, військовий союз, вступають, ну, в основному Австрія і Росія, там ще Швеція, от, е, ну і, безумовно, е, Англія. От, і вони йдуть на е, Боню. Але що примудрився зробити Боня? По-перше, він здійснив військову реформу. Е, він зробив те, е, до чого ще ніхто не додумався. Він свою... Вже народилась наполеонівська велика армія, і зараз вона проявить себе у битві під Ульмом, у битві при Аустерліці. Е, він розбиває свою армію на корпуси. І кожним корпусом е- ставить керувати одного із своїх маршалів. Маршали у нього феєричні, класні, зачотні. От, е, корпус – це маленька армія на самозабезпеченні. Вона має все – піхоту, кавалерію, артилерію, логістику, медицину. Хоча медицина тоді лише, лише, лише розпочиналась і була така жахлива по великому рахунку. І е, цей корпус може діяти окремо. Вони можуть з'єднуватись, але можуть діяти і окремо, при певній автономності. Що це дає? Це дає надзвичайну маневровість, а ще це дуже допомагає в логістиці, тому що якщо величезна армія, кілька сот, ну нехай сотня тисяч людей, їх потрібно годувати. А спробуй прогодувати от одним великим натовпом іде сотня тисяч народу. Та вони зіжруть все, що трапиться на їхньому шляху, і спалять, обігріваючи там себе вночі, а особливо під час зими, спалять це навкруги. А коли ця армія, коли ця сотня тисяч розбивається на чотири корпуси по двадцять п'ять, ну цим уже маневрувати і годувати самих себе якось легше. Більше, крім того, вони охоплюють більше оперативної території.
І таким чином, коли Австрія і Росія йдуть на Наполеона, вони допускають велику помилку. Вони розбивають свої частини. Спочатку висувається Австрія на чолі із маршалом Маком. І Наполеон, завдяки оцій своїй маневровості корпусів, дуже швиденько перехоплює окремо маршала Мака під Ульмом і розбиває його. І маршал Мак, власне, підписує капітуляцію свого військового з'єднання. Але це ще не все, тому що залишаються основні австрійські сили і залишається російська, власне, армія, котра, от що вона робить у Європі? Ми ж знаємо всі знамениту фразу «Росія ніколи ні на кого не нападала». А мене ще із шкільних часів е, задавався я питанням, ну, хто пам'ятає «Війна і мир» графа Толстого, що Андрей, Андрій Болконський мається на увазі, Андрей смотрел в холодное безжизненное небо Аустерліца. І виникає питання. Да, ось ми бачимо одну із ілюстрацій. Дійсно, Болконський думає, що він помирає, на нього дивиться Наполеон, і там у романі слова, слова Наполеона «Яка прекрасна смерть». Болконський ще й накритий там прапором свого, своєї частини. Так от, а Аустерліц, підкажіть мені, це де? Ну, по-перше, Аустерліц – це на території нинішньої Чехії. Ми знаємо знамените чеське місто Брно, і Аустерліц – це неподаліко від Брна. Зараз він називається Славко-у-Брна. Тоді Аустерліц. А так скажіть мені, це що, під Рязанню, під Тулою чи під Сизранню? Що російська армія, котра, як відомо, ніколи ні на кого не нападала, робила під Аустерліцем? Це війна третьої коаліції. Так от, і відбувається битва трьох імператорів: Наполеона, імператора Франца і імператора Олександра Першого російського. Йому двадцять сім років, він на десять років молодше Наполеона, він дико мріє про військову славу, він шалено ненавидить Наполеона, хоча потім вони начебто помиряться, але оця ненависть от такого... До речі, Романови, вони ж самі далеко не високі аристократи, але оця зверхність Олександра, вона дуже відчувається, і відбувається неймовірний бій під Аустерліцем. Наполеон одразу готує пастку, він послабляє свій лівий фланг, роблячи вигляд, що це його слабка сторона.
Ідуть в атаку супротивники, клюють, заходять у цю пастку. До речі, у сера Рідлі Скотта Аустерліц показаний, ну, як на мене, жахливо просто. Тому що там Наполеон підходить впритул, знаєте, там непомітно, по-військовому, як ніндзя. Наполеон, Наполеон у ролі ніндзі, він з якихось кущів дивиться в підозрілу трубу на цей російський табір, а він буквально за сотню метрів до нього. Потім ідуть в атаку якимись незрозумілими шеренгами, часу вже не залишається. Ну, давайте я вам розкажу, чому і як воювали під час наполеонівських війн, що таке лінійна тактика піхоти. Я в деяких інших своїх історичних оглядах про це розповідав, але про це просто необхідно розповісти, тому що сер Рідлі Скотт битву при Аустерліці показав жахливо. А, тому що, чому йшли отакими е, щільним піхотним строєм? Є декілька причин. Перше, це система вогневого бою. Зброя на той... От нам здавалося, здається, це диким безумством. Чому в повний зріст парадним кроком, ну там п'ятдесят два, якщо не помиляюсь, кроки на минуту, на хвилину, іти під вогнем картечі, під залп, під залпами противника, самим стріляти у такі ж піхотні е- шеренги перед тобою. Навіщо вбивати от один одного так запросто, якщо можна там залягти, оці короткі перебіжки, спишка праворуч, спишка, спалах праворуч, спалах ліворуч, перекотився, закопався, і оце от усе. Ні, тоді так воювати не могли, тому що зброя була недосконалою. Дуль, дульнозарядні рушниці, дуже неприцільні. І вони могли досягати ефекту тільки коли якраз от декілька сотень таких рушниць плечем до плеча давали залп, і оцей рій куль летів в сторону супротивника, ну і якісь кулі е, потрапляли, а інші стріляли в тебе так само. А стріляти по-іншому було неможливо, тому що стріляти лежачи, по-перше, дульнозарядні рушниці. От спробуй е, лежачи заряди дульнозарядну рушницю. Ти просто цього зробити не зможеш. Це по-перше. Е, по-друге, система керування. От коли кілька сотень людей е, в одному е, строю, вони чують команду і вони її виконують. Рацій не було. І на, навіть на полі бою команди не, не всі чули, але таким чином це систему командування полегшувало, тому що оцими умовними коробками керувати набагато легше, ніж вони б розсипались якось по всьому полю. По-третє, кавалерія. Натиск кавалерії може витримати тільки щільний піхотний стрій ще з часів середньовіччя. Я про це неодноразово розповідав вам, оглядаючи інші якісь відомі битви. А коли піхотинці розсипані по полю, вони легка здобич для кавалерії. От тому воювали щільним піхотним строєм. І навіть не отими розрідженими шеренгами, які чомусь нам показав під час битви при Аустерліці сер Рідлі Скотт. От, тому битва при Аустерліці у сера Рідлі Скотта я вам дивитись не раджу, хоча щодо кіна, хто хоче, він, до речі, вже з'явився, мені здається, у пабліках, можна його подивитись, не обов'язково йдучи до кінотеатру, але то таке. Коротше, битва при Аустерліці, феєрична перемога Наполеона. І е, е, що відбувається? Е, імператор Франц підписує капітуляцію, а російський імператор тікає, але російська армія, в наступного ми разу вже будемо говорити про е, пруську військову кампанію і е, похідну від пруської військової кампанії польську військову кампанію. До речі, похід на Росію Наполеон називав другою польською кампанією. Чому, теж е, згодом розкажу. Але що відбувається головне в політичному сенсі? Наполеон припиняє існування е, Священної Римської імперії германської нації, першого тисячолітнього райху. От в вісімсотому році рівно перший європейський імператор Карл коронувався у Римі, утворивши Велику Римську імперію німецької нації, котра, як справедливо відзначив Вольтер, була і не великою, і не священною, і не римською, і не німецької нації. Дуже дивне державне утворення, про це можна говорити окремо. Але оцей ось в тисяча вісімсот шостому році, рівно через тисячу і шість років після того, як вперше коронувався Карл, Наполеон покладає край першому німецькому райху. Ну, умовно німецькому, але райху дійсно. От, е, що ж, е, а натомість Наполеон створює свій невеличкий райх, райх з блекджеком і німцями і називає це Рейнський союз. Про те, до чого це призвело, які наслідки і що таке справжні наполеонівські війни, і вже в них було, були тривожні дзвіночки про те, як завершиться війна третьої, ну, хоча от вона під Аустерліцем фактично завершилася, але похідною від третьої коаліції тут же виникне четверта антинаполеонівська коаліція, і от що буде з нею, а також е- що покладе початок кінцю Наполеона, ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!